Почали сьогодні вечором копати ранню картошку Рів'єра. Думала, що буде така собі, не очень. Ну, середня. Не скажу, що вона сильно велика, але якраз велику з'їмо, а таку посадкову візьмемо на посадку. Її в кущі не дуже багато. Якраз нормально. Ну, щось бачу. Небагато в кущі. Трошки. Геть. Щось якась. Так, рів'єру там воно викопали верхня. А це теж якась рання. Не знаю, мені подружка дала, я не знаю, що це за картошка. Теж таке не дуже. Ну чого, миритися можна. Трошки поїсти, трошки на розвій. Ну, щось буде, голодати так точно не будемо. На наступний рік розведемо, будемо більше садити, якщо доживемо. Так що ось такі врожаї.